Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження чудовий автомобіль, це Subaru Impreza 2015 року. Автомобіль обладнаний двигуном 2.0 бензин, має коробку автомат. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, бачимо чорний прекрасний колір, гарні диски. Ось такі. Доволі просторий великий багажник ми бачимо з вами. Також відкидається заднє сидіння і багажник стає ще більше. Задній ряд пасажирів. У нас є електропакет підіймання і опускання скла. Салон у нас із тканини. Бачимо ось такий чудовий стан його. Також є третій підголівник. Місце водія нас зустрічає повний електропакет підіймання і опускання скла, блокування вікон, а також блокування дверей і регулювання дзеркал. Сидіння у нас водія механічне. Тут у нас відкривається кришка баку. Тут у нас регулювання світла та вмикання-вимикання заносу. Такий у нас чудовий мультируль. Бачимо, що все працює тут відмінно, також є круїз-контроль. Зараз з вами включимо, щоб побачити, який в цього автомобіля пробіг. В даного автомобіля 96 мілес пробігу. Тобто тут в милях. Ось такий чудовий мультимедійна система. Є в нас однозонний клімат-контроль. Так як я вже казав, що в нас коробка автомат. Все працює відмінно, немає ніяких нарікань. Ну а зараз розповім, як придбати цей автомобіль. Цей автомобіль ви можете придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.